Добрий день, хлопчики та дівчата! Діти, сьогодні вранці я прокинулася від веселого співу передзвону пташиних голосів за вікном. Птахи весело і голосно співали свої пісні. Настала весна, і з теплих країн до нас повертаються перелітні птахи, граки, шпаки, ластівки, стрижі, жайворонки, дрозди, лелека. Повернувшись, птахи починають будувати гнізда. А для чого птахи будують гнізда? Дорослі птахи у гніздах не живуть. Вони будують гнізда для своїх пташенят. Гніздо – це колисочка та затишна оселя для маленьких пташенят. Наприклад, лелеки довірливо оселяються поруч із людиною, на стовпах по обидва боки доріг, на дахах будинків та високих деревах мостять лелеки свої гнізда. Повернувшись із вирію, лелеки ремонтують своє гніздо, додають нові гілочки, вистеляють гніздо соломою та пухом, готуючи його для майбутніх пташенят. У гнізда птахи відкладають яйця, які певний час вигрівають, насиджують. Пташенята з'являються на світ маленькими та безпорадними. Вони сидять у гніздах, доки не підростуть, а батьки їх годують, захищають від небезпеки та негоди. Діти, я вам пропоную допомогти птахам зробити гніздо. Перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Для роботи нам потрібен пластилін коричневого або чорного та жовтого кольору, дощечка для ліплення та ножичок. Від пластиліну коричневого або чорного кольору відчіпуємо або відрізаємо ножичком багато шматків. Кожен шматок розкочуємо у довгу ковбаску.
Ми отримали багато довгих ковбасок. Тепер їх накладаємо одна на одну. Злегка притискаємо, перекручуємо та з'єднуємо кінчики. Ось так. Робимо дно. З коричневого пластилину або чорного робимо одну довгу ковбаску та скручуємо її спіраллю. З'єднуємо дві частини. З пластиліну жовтого кольору робимо три яєчка. Гніздо готове. Молодці діти, гарно постарались. Дякую вам за допомогу для наших крилатих друзів. Наше заняття підходить до кінця. Надсилайте фото ваших робіт. До побачення! До нових зустрічей!